Вітаю вас, друзі! Останніми днями на так званій Росії відбуваються дуже цікаві події, так би мовити, вогняний флешмоб.
Сколько, коллеги, было поджогов сегодня за день в Подмосковье? Четыре штуки.
Росіяни раптово кинулися підпалювати різні адміністративні будівлі, пускають іще всередині салюти, а пропаганда звинувачує у всьому авжеж Україну.
Украинские террористы заставили пенсионерку взорвать петарду в помещении МФЦ, которое расположено в московском торговом центре.
Начебто українці телефонують росіянам і змушують їх усе це робити, але це неможливо. Цього не може бути. Взагалі, це виключено, адже російські пропагандисти казали, що відколи почалось повномасштабне вторгнення, навпаки, дзвінків стало менше.
После начала спецоперации в России резко сократилось количество звонков от телефонных мошенников.
Тому ми до цього точно не причетні, а те, що відбувається на так званій Росії, це дивина, чудо.
Вам не кажется, в общем, довольно странным это все?
Вже і Владімір Путін боїться особисто приймати дзвінки, тому словацькому прем'єру Фіцо учора довелося особисто прилетіти у Кремль. І я закликаю вас, дорогі українці, не бути такими, як Фіцо. Допомагайте українській армії. Вже зараз візьміть і закиньте по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, є у описі до цього відео. Ну і так само підписуйтесь на мій канал і тисніть лайк до цього відео. Почнемо із історії про таємничі телефонні дзвінки, які надходять росіянам останнім часом.
Да. Алло.
Хулиганит. Вызываем пожарную скорее.
Одразу скажу, що це явище не нове. Невідомі добрі люди телефонують росіянам і змушують їх робити певні речі іще із 2022 року. Минулого року була особливо епічна історія, коли росіянка пішла і підпалила автівку заступника начальника Генерального штабу збройних сил так званої Росії.
Слава Украине нашей, прекрасно. Азов сила! Азов сила, снимайте. Вот меня на телефон.
Он вам сейчас наговорит там на статью, вы его поменьше слушайте.
Давай.
Час від часу подібні історії траплялися знову, але останніми днями явно у росіян почалося загострення. Вони палили військкомати, палили поліцейські відділки. За 2 дні у різних регіонах так званої Російської Федерації невідомі росіяни узяли і спалили одразу декілька поліцейських автівок.
И у нас есть канистра, мы ее кислород убрали, там.
Капец, у нас тут страсти. Представляешь? Пацан машину, короче, поджег.
Росіянам подібні розваги настільки подобаються, що вони вже не просто підпалюють, а ще й одночасно святкують за допомогою феєрверків.
Что это происходит уже который день,
Подібні інциденти у російській владі викликають глибоке занепокоєння, і навіть окремі депутати Госдуми так званої Російської Федерації заявили, що, напевно, варто узяти і заборонити феєрверки. Я особисто таку пропозицію не підтримую, бо якщо російська душа хоче свята, хіба можна їй це заборонити?
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
Владіміру Путіну також новий російський флешмоб не до вподоби. Він вважає, що росіяни роблять це не тому, що у них хороший настрій, а бо це робота українських спецслужб.
По поводу того, что с территории Украины предпринимаются определенные действия, абсолютно точно, это нам известно. Это возведено в ранг государственной политики, это одна из линий атак.
І у якості бонуса невідомі люди, які постійно телефонують росіянам і ще й розводять їх на гроші. Як каже сам Владімір Путін, приблизно 250 мільярдів рублей таким чином забрали у росіян.
Выманили более 250 миллиардов рублей.
Якщо це і справді так, то у мене виникає тільки одне питання: чому ці гроші не йдуть на поточний русоріз, наприклад? Якщо раптом невідомі добрі люди дивляться це відео, знайте, в описі до цього відео є усі відповідні реквізити, у тому числі і на крипту. Але маю підкреслити, Україна до цього явища точно 100% ніяк не може бути причетною. Це роблять росіяни, тому що їм просто захотілося свята. Обурені російські пропагандисти закликають росіянам терміново усі свята заборонити і дивуються, чому підпалювачі отримують такі маленькі терміни.
В Нижегородской области 59-летнюю женщину, молодую, бросившую Сбербанк коктейли Молотова по указанию мошенников, приговорили к 2 годам колонии. А почему только 2 года колонии?
Це хороше зауваження. Я вважаю, що росіянам треба взагалі давати мінімум 15 років за такі дії, а краще довічне, бо вони самі у цьому винні. Бо, як висловився той самий пропагандист, більшість росіян – це ідіоти.
Я сказал бы даже грубее, люди в массе своей идиоты.
Та навіть якщо припустити, що Україна дійсно може стояти за подібними атаками на так звану Росію, я особисто не бачу у цьому зовсім нічого поганого, тому що росіяни ведуть війну проти України, а ще росіяни постійно організовують диверсії і підпали на території України.
Спальник Дніпра. Вчора вночі мені спалили нашу машину ЗСУшні.
В СБУ повідомили, що починаючи з травня цього року затримали вже більше 160 паліїв різного віку.
Частина справ вже у суді.
Тому росіяни повинні горіти та вибухати. І якщо це буде відбуватися руками самих росіян, я вважаю це прекрасно. Ну а тепер давайте поговоримо про словацького прем'єра Роберта Фіцо, який учора попхався до Москви на зустріч із Владіміром Путіним. Він каже, що поїхав до Москви, щоб обговорити із Владіміром Путіним питання транзиту російського газу до Словаччини. Раніше Україна неодноразово казала, що із нового року ніякого транзиту російського газу не буде.
Ми не будемо займатися продовженням транзиту російського газу. Ми не будемо давати можливості додаткових мільярдів заробляти на нашій крові.
Продаж газу для так званої Росії є надзвичайно важливим, адже це гроші, за рахунок яких так звана Росія веде війну проти України. Тому Владімір Путін сказав, що попри навіть війну, усе одно так звана Росія готова продовжувати транзит.
Мы не отказываемся от этого транзита, как ни странно. Почему? Потому что мы намерены, и компания «Газпром», исполнять все свои обязательства перед нашими клиентами.
Але і президент України Зеленський, і прем'єр-міністр Шмигаль неодноразово казали, що ні, це питання взагалі не розглядається, жодного транзиту не буде. І це викликало неабияку істерику у друзів Владіміра Путіна у Європейському Союзі. Орбан сказав, що Угорщина зараз намагається вести переговори щодо подальшого транзиту. Намагався вести переговори із Україною також і словацький прем'єр Фіцо. І він каже, що президент України Зеленський начебто пообіцяв, що транзит буде тільки у разі, якщо Словаччина погодиться на вступ України до НАТО і ще й зможе бонусом собі трохи грошей отримати.
Чи я би проголосував за членство в НАТО, якби він мені дав 500 мільйонів євро з російських активів?
Že či teda by som hlasoval za členstvo v NATO, ak by mi on dal 500 miliónov eur z ruských aktív.
Я, звичайно, відразу відповів, що ніколи.
Ja som samozrejme rovno odpovedal, že nikdy.
У свою чергу Зеленський публічно озвучив іншу пропозицію. Він пропонує, щоби Словаччина й далі отримувала російський газ, але тільки якщо вона не буде за нього платити.
Якщо європейська країна готова отримувати газ і не сплачувати ці гроші в Росію до закінчення війни, можна думати.
Проте прем'єр Фіцо усе одно не погоджується. Він каже, що російсько-українська війна Словаччини не стосується, але при цьому вимагає до Словаччини солідарності.
Nie je v žiadnej vojne.
Словаччини ніяк не стосується війна.
Ani s Ruskou federáciou, ani s Ukrajinou.
Ні з Російською Федерацією, ні з Україною. Чому не може бути якийсь прояв солідарності також у нашому напрямку?
Nemôže byť nejaký prejav solidarity aj smerom k nám.
І справді, чому це?
Opätovne to chcem.
Але у мене є інше важливе питання: як взагалі Фіцо може навіть намагатися розмовляти із Україною, якщо ми для нього усі фашисти?
Že v západných médiách sa otvorene hovorí O tom, že v radoch ukrajinskej armády sú čistí fašisti. Lebo s delom, oni sú predsa súčasťou konkrétnej armády a robia hrozné veci.
Раз ми фашисти, то тоді Словаччина точно не повинна отримувати жодний газ за допомогою фашистів. Але у цьому контексті треба сказати не лише про Угорщину та про Словаччину. Загалом Європейський Союз є чи не найбільшим досі імпортером російського газу, у тому числі скрапленого. І навіть коли застосовуються дієві санкції проти експорту російського газу, потім Сполучені Штати Америки фактично ці санкції скасовують, бо Угорщина і Туреччина попросили. Наші шановні партнери продовжують годувати російську військову машину, і рано чи пізно вона обов'язково завдасть удару і по них. Тим паче, так звана Росія розбудовує нові військові альянси, і північнокорейські війська, які зараз воюють проти Збройних сил України, тому підтвердження. На фронті ситуація і далі залишається вкрай складною, і так само, як і раніше, дрони лишаються чи не найголовнішими засобами ураження. Тож із вашою допомогою наше військо отримало іще 270 нових FPV.
Група розвідки спеціальних дій висловлює подяку спільноті Сергія Стерненка за надані FPV-дрони в кількості 10 штук з батареями та ударними частинами. З вашою допомогою ми будемо нищити ворогів як на морі, так і на землі. Дякую вам! Слава Україні! Разом до перемоги!
РУПАК 95-ї окремої десантно-штурмової бригади дякує спільноті Стерненка за надані нам 100 FPV дронів. Ці дрони допоможуть нам знищувати москалів і очищати Курщину від росіян. Слава Україні!
Героям слава! Перекривати російський експорт – це чудово, але іще краще перекривати росіянам їхні нікчемні життя. Для цього продовжуйте допомагати Силам оборони України.